Гуркіт розкрійного ножика тут не спиняється ані на хвилину. Ольга Трухіна розрізає тканину на стрічки-заготовки для майбутньої маскувальної сітки.
У нас є такий апаратик, я його ласково називаю дирчик. Вот. І ми завдяки йому це відбувається дуже швидко. Вот. Так до того дуже багато людей сиділо і руками це нарізало. А зараз вже це інакше і швиденько. Вот. Нарізаємо ми здесь і полоски, стрічки.
Далі до стрічки пришивають тканинні листочки.
Дають вони об'єм листочки, як в природі вони шевеляться і прикривають так сітку.
Маскування для захисників ці жінки почали шити ще на початку війни, розповідає ініціаторка Ірина Присяжнюк. Однак сітки спочатку виходили важкими, допоки не порадились з модельєрами.
Раніше ми сюди вставили тканини, а зараз ми робимо спанбонда. Він легкий, не промокає і виходить, коли ми сітку робимо навіть велику 10-метрову на 8 метрів, вона виходить, ну, саме більше 4-5 кілограмів, що її можна підняти, накинути на любу техніку і дуже легко її зняти.
Штаб жіночого волонтерського батальйону розгорнувся в одному з торговельних центрів. З приміщенням допомогли небайдужі підприємці. Днями, кажуть волонтери, отримали спецзамовлення від захисників, бракує кікімор. Та перш ніж відправити такий костюм, перевіряють його на собі, аби переконатись, що виріб якісний та цупкий.
Ось така кікімора, оберіг для наших захисників.
Підрахували, на одну кікімору йде трохи більше кілограма пряжі. Вона з килимових ниток та мішковини.
Мешковина, она размывает контур пятна тепловизора. Вот если идет там красное пятно, контура человека не видно. Ни человека, ни танка, ни это самое. Почему? Потому что полая структура натурального материала. Ну, поэтому мы добавляем. Она немножко утяжеляет, конечно, но без этого никак.
Серед волонтерів і вінницька журналістка Тетяна Скомаровська разом з переселенцями плете маскувальні сітки. Каже, ніколи не забуде розповідь військових, як сітка врятувала їхнє життя.
Коли вони приїхали сюди і дякували, і сказали, що ці сітки врятували життя, тому що коли дрон літав і їх не побачили, їх не розстріляли, не кинули на них ці снаряди. Ну, ми просто плакали, тому що це такий вклад.
Працюючи над сітками та маскувальними костюмами, волонтерки співають українських пісень. Певні, так робота швидше рухається.
І в дорогу далеку Ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Збираючи кікімори та сітки до відправки, в кожен пакунок обов'язково кладуть теплі в'язані шкарпетки ручної роботи, а ще ляльки-обереги з ниток.
Тут такі от ми робимо штучки. Так скоріше треба бачити. Отакі робимо різні штучки з ниточок. І так відправляємо їм, щоб вони оберігали, щоб вони були з ними.
А ще команда волонтерів має власну мапу друзів з різних міст України. Одним з перших своє ім'я написав Вадим Поволоцький.
Жителі Краматорська. Ми живемо і сюди попали, в Вінницю. Таня, Зоя, я, Вадим, Рая і Валя. 5 чоловік. І ми робимо сітки.
Та домовились після перемоги навідатись один до одного.
Потім після перемоги ми вирішили зробити якби автобус перемоги. Сядемо в цей автобус і поїдемо до кожної з них у гості.